Що ж, друзі, серіал закінчився. Як вам серіальчик, подобається чи ні? Чому питаю? Тому що має бути ще один е, міні-серіал, також буде два-три випуска по одному автомобілі буде ремонт. І, але думаю, перед ним зробити пару відео просто по одній серії, так як зазвичай. А ви свою думку напишіть в коментарях, подобаються вам такі серіали багатосерійні чи не подобаються? Чи варто знімати все більш детально, чи варто знімати більш загально, скажімо так. Чекаю на ваші коментарі, ну а наразі приємного перегляду. Що ти наробив, е? Та що ж, диви, з усіх сторін димить, диви. Під капота димить, там димить.
Каже, що це? Воно, воно не вонюче. Там прокладку пробило, вже поміняв прокладку.
Ого! Ось така робота двигуна. B M W, двигун один і вісім, як бачите, буду перевіряти заслонку і чистити, мити клапан холостого ходу. Клапан холостого ходу у нас стоїть під оцим, цією частиною колектора, необхідно його зняти, він там стоїть. Зняв колектор, зняв заслонку з колектора, з заслонки зняв антихлопок. Що ми бачимо? Тут у нас чорна сажа у заслонці. Е, потрібно помити, ну як такого зносу начебто немає. Все вроді б то добрі. Ну, потребує мойки. І клапан холостого ходу, як бачимо, також весь грязний. Він може приклинювати, його також необхідно все гарно промити. Мити буду бензином і ведешкою, і продувати стисненим повітрям. А так, обороти плавають що на газу, що на бензині однаково. Тому зараз це все чищу, збираю назад, міняю ось цей патрубок, бо він такий якийсь трохи страшний, колючий, з нього проволока торчить. І, до речі, ще, до речі, до речі, ось у нас антихлопок. Він у нас був ось тут. Ось так.
І він плотненько надівався, не було ніякої ні прокладочки, ні резиночки, ні герметика. Думаю, що міг бути підсос повітря. Тому легенько буду садити на Вітю, на Віктор Рейнс. Ось так. Раз. І все. Так, помив заслонку. Тепер вона чистенька з обох сторін. Видно, що вона нормально закриває. Все чотенько. Так. Далі видно, що. Видно, що. Щас. Видно, що зносу в корпусі немає. Все у нас тут добренько. Далі. Клапана помив також, тепер він чистий. Там було дуже грязно. Дуже грязно. У нас заслонка стоїть ось так. І антихлопок потрібно ставити так, щоб заслонка була донизу. Не боком, не так, ось так. На це звертаємо увагу. І зараз легенько тут в торці пройдусь герметиком, щоб не було підсоса повітря. Другий запуск після ремонту. Перший запуск був набагато гірший, і вона не хотіла працювати. Видно, настраювався клапан холостого хода. Зараз, як бачимо, працює нормальненько. Ну що, вроді допомогла чистка клапана холостого хода і дросельної заслонки. Так, в мене знову цей, як він там, квадроцикл. Коротше, і відразу набрехали мені. Кажуть, в лісі знімали, розбирали брехуни. Нічого не розбирали вони. А тут було все в маслі, це я забув показати. Кажуть, ось цю гайку зірвало. Бачите, які? Як розбирали, як гайку крепко зірвало, подивіться. А насправді що? Ролики повисипалися, ремень усього. А так вони розбирали, а так вони розказують. Значить, будемо ремонтувати квадроцикл. Все починається з неправдивих слів. Скажіть, ми не знаємо, дивіться. Ні. От то. Ролики вон валяються, дивіться. Бачите? Я так думаю, там ремень вклинив просто туди, роздвинуло, повипадали ролики. Зараз знімемо, подивимося, що ми там маємо. Це як в скутері. Так, різьба. Відразу подивимося, яка різьба. Різьба, здається, звичайна. Розбираємо. Так, пробуємо.
Ну, то ремню кардик є.
Та ні, гайку зірвав. Який ремінь, ти що? Каже, гайку зірвав.
Ти, кстати, дивись, як цього хуйня зараз розсипеться, ту жесть.
То ролики, то вони вже розсипались.
Отут, а оце хуй. А, да, диви. Єбана жесть.
Ну, то треба знімати таку по-правильному. Опа.
Де?
Опа. О, дивіться. Бачите? Гайку зірвало, каже.
Нема ремня, нахуй.
Кажу, гайку зірвало. Втулочка ціла чи ні?
Це називається мервом.
Називається брехня, а не мерево. Ну то таке вже. Хай там собі. Дивіться, який гарний ремінець. Це газу не давали взагалі.
Через то він і їхав галімо, чув?
Може бути, що він погано їхав вже через те, що підходив, підходив ремінь.
Да, сто процентів. А цю штуку теж знімай.
Це він там, мабуть, теж намотало туди.
Да, да, да. А ну бери тако з-під низу.
Подожди, подожди, кого треба. Її треба рівненько, подожди.
Да, да, да.
Легенько.
Ти тако шукаєш, що?
Там воно ремінь попав. О. Іде чи ні? Іде, потрошки йде. Чи сальника не кикнуло.
Фестивал?
Опа.
Що там є? Да, ну скажи.
Тут трішки попало ремня. Так.
Там якесь зігнуто, ну. А, ні, нормально.
Коленвал кривий.
Mm. А, он до ще дивись, намотано на пружині там.
А там ще. О, бля, там цей торкдрайвер. Там ще є ось ремінь. Як я там дістать? Там пружина нормально стоїть. Пружина. А, паскуда. Паскуда. А що ж у нас з роликами? Подивимося. Так, злазь, блін, паскуда. Зараз я зніму, бо не хоче. Так, ролики, ролики-боліки. Один ролик випав. Тут нормально. Ролики нормальні. Тут нормально. Так, там ремня випутав. Там усе чисто. Можна ставити назад. Назад ставити можна. Воно щось не хоче ставати, паскуда. Е. О! Нарешті попав на зуби.
І привезли нам ось такий ремінь. Кажуть, він беушний, подейко. Зараз спробуємо його ми туди встановити. Встановив ремень, не дуже легко його ставити, скажу вам так. Відразу, коли встановив цей диск, він був зміщений в ту сторону, думав, щось не так, але коли ось накинув трішки ремня, як бачимо, вони порівнялися. Бачите? Все, зажимаємо, ставимо тут і пробуємо. Ну що пробувати? Потрібно все зібрати, щоб попробувати, бо в мене те колесо на землі стоїть. Тут не попробую я. Потрібно все збирати. Так, попробуємо. Назад. Даже їде? Сюди.
А то що? Що це за це воно?
То лебедка.
А, я думав, турбіна.
Аж це би... бистро.
Мало по цій херні не добре. Що
Аж це бистро чи помалу? Чи Елька бистро?
Я не знаю.
Ти не знаєш? Зараз провіримо. Наверно, Ашка це бистро, да? А Елька це потихеньку.
А ну дай. Вона так.
Коптить трохи, е?
Гарчить як би, ні?
Десь димить в кабіну трохи, да?
Та їбати трохи.
Е! Десь воно там димить.
А попробуй Ельку включити. Є! Ну то може десь попало на щось там.
О, Елька.
Турбіна свистить. Ну, на цьому, мені кажеться, швидше їде, да?
Тільки димить щось страшно, блядь.
Та то таке.
Якесь масло на.
Та нормально.
Ну, якийсь бензин, масло непонятно, да? Запах?
За свої сторони.
Така якась цяцька цікава. Елька. О, Елька.
Турбіна скидає, понял?
Все, хорош.
Це таке для дітей реально, ні?
Отакий ремонт баги знову я зробив. Добрий день. Все, буде їздить баги. Трошки, але тут реально для дітей забавка. Для дорослих то не то. Не цікаво. Дивіться, яка файна головка, е? Гарно палила, все добре з нею, правда? Чудово. Але маємо два брата-акробата, погляньте. Е? Це ще краще. Такого я ще не бачив. Подивіться, як файно його розтягнуло. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, подивіться. А це да, це цікаво. Цікаво. Давайте спробуємо зробити ось так. Не знаю навіщо, але мені чомусь так захотілося зробити. Ого, це дало. Оце, о, бляха-муха, оце дало.
Тут, виходить, два вкладиша зварилось чи як? Але ось один кусочок є. І ось отака штука. Я не знаю, що це таке. Вкладиш, не вкладиш, подивіться. Що це воно таке? Якась гармошка. Файно, файно дало. А головка гарна, погляньте. Це в мене буде капіталочка. Я не знаю, як там вал. Чи підлягає він відновленню, чи ні. Це питання. А двигунчик чистенький. Зараз подивимося, які ці, в якому стані. Пробіг під п'ятсот тисяч, нічого, нічого не робилося. Масляний насос не мінявся, вкладиші не мінялись. Верхні шатуні ось такі маємо на цих двох. Вже їм кінець, давно кінець цим вкладишам. Потрібно було міняти. Але чому ж у нас застукав, застукало два одночасно? А по тій причині, що французи знову щось накурилися. Хоча ці двигуни, в принципі, і надійні ходять, але, як на мене, вони зробили дуже неправильно. Дуже неправильну річ. Застукало два по тій причині, що провернуло ось оцей вкладиш корінний. Ось. Який він вигляд має. Тут наче нормально. Будемо переміряти зараз еліпс. Тут провернуло. Ось. І застукало два. Чому два? Тому що вони зробили абракадабру, блін. Погляньте. Шатунна шийка, шатунна шийка, корінна. Маститься звідси і маститься звідси. Тобто від одної корінної шийки маститься два шатуна. Це неправильно. Тут так само, сюди воно йде. Неправильно, на мою думку. У нас іде, ну, неправильно, тому що втрата велика тиску ось тут. Раніше було як на багатьох двигунах, можливо, і зараз є на якихось інших, що, наприклад, ось ця шийка шатуна маститься звідси, ця шийка маститься звідси, від центральної практично завжди ніколи нічого не маститься, ця звідси маститься, ця звідси. Тут аж вони зробили чомусь отакий девайс. І трапилась ось така біда. Біда. Навіщо так робити, я не розумію. Не розумію. Тут у нас сквозний отвір, відповідно. Нафіга таке робити? Чому не зробити як раніше, я не розумію. Так, колінвал.
Подивіться, я не знаю, чи тут вистачить ще, щоб розточити. Отдаю розточникам, хай міряють, дивляться. Я поміряв. Ну, в принципі, і за те, що тут напаяно, воно таке саме, як і це. А просто точнуть його, що воно там вийде, не знаю. Це хай вони дивляться. Діаметр корінної шийки сорок сім міліметрів, а діаметр шатунної шийки сорок три міліметри. Практично однаковий діаметр. Інші корінні ось такі. Шайби розбігу маємо дві штучки, але як бачимо, вони у нас широкі. Це ось до маховика трішки потерта, це переднє. Ось така, блін, ситуація. Ситуація. Зараз, коротше, вимиваю, ставлю назад бугеля і переміряємо еліпс ось цієї шийки опорної. Чи не збилася вона і чи має вона допуск, чому провернуло тут вкладиш. Будемо зараз міряти. Так, позажимав бугеля, міряємось. У нас перший нуль. Ось так. нуль. Ось так. Ну, сотка різниця. Давайте поміряємо ще ось так. Ось так. нуль. Практично в нульові. Ставимо сюди. Залишається наш розмір нуль. нуль. Добре. Ставимо ось так. чотири сотки. чотири сотки різниця. Майже все. Тепер ставимо ось так. чотири сотки. Допуск п'ять соток у нас. А, п'ять соток, дивіться. п'ять соток. Давайте спробуємо поставити сюди. Ось так міряємо. Сотка в мінусі. Ось так. Бачите, гуляє отак на нормальний по дві сотки. А тут у нас трошки багато. Зараз ми перейдемо на ту сторону. нуль. І ось так. шість соток. Коротше, я, мабуть, цей блок не буду ставити. Не подобається він мені. Ось так, нуль. шість соток. шість соток. шість соток.
Чотири сотки. Щось трапилось. Я догадую, що аби живий був. Живий?
Ні, сайлентблок на місці в руках остався. Йобаний,
Живий? То опять розлетівся камінець.
Я не знаю, чого це він розлетівся?
Це вже другий раз така хуйня.
Да?
Тоді Славіком переїбало, блядь, по, по животі.
Фу, блядь.
Хоч не попало по тобі?
Ні. Повезло. Прикинь, сайлентблок в руках остався, тільки нажимаю, відкриваю нахуй.
Та така якість камінців, це ще може вбить, блядь.
Пизда нахуй.
Не попало по тобі?
Ні, тут повезло. Я їбать.
А Славіку дало по, по животі ж тоді. Я кожен раз тут як щось точу, я такого завжди збоку, завжди збоку стою, включаю, бо, блядь, ну його нахуй.
Ні, так, а я ж так же само став. Так же само став, збоку.
Що це?
Збоку став тако, то точу, поняв. Де це нахуй?
Та пизда.
Пизда.